Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про STALKER 2, який вийшов уже як тиждень після виходу даного відео. І перше, що хотів би почати, це те, що цю гру багато хто вже давно ждав, так як іменно її переносив чуть не кожного разу, як приближалася дата його релізу. І нарешті дана гра вже вийшла. І даже до виходу цієї гри у росіян почав горіти одне місце по тій причині, що в даній грі немає російської озвучки, а тільки українська і англійська. І за цього вони почали сипати хейт на те, що в дану гру ніхто не буде грати, і дана гра взагалі погана по графіці і всьому тому. І те, що в ній багато багів. Но знаючи Сталкера, то не баги, а аномалії. Так що хай вони там привикають. І та й до того ж в росіян, наскільки мені відомо, заборонена ця гра, і якщо вони будуть в неї грати, то їм грозить тюрма. Особливо і якщо вони будуть грати на українській озвучці. І тому, і наскільки я знаю, деякі вже даже після виходу гри пробували даже обходити якось ці заборони іменно по скачуванню. Но що буде, покаже, можна так сказати, уже скоро, можна так сказати, узнаємо. І в дану гру я поки що сам не грав, а тільки там дивився в деяких стрімерів, по тому, як вони грають. І по графіці мені даже покраще, чим перша частина Сталкера. Ну, це можна сказати і так було понятно, так як різниця виходу першого і другого Сталкера доволі здорова. І тому це понятно, що графіка доволі буде набагато краще, ніж в перших частинах. І тому, якщо хтось уже грав в даного Сталкера, то тому можете також поділитися своїми враженнями в коментарях. Наскільки також мені відомо, то частину із коштів, які в продажі Сталкера, підуть на ЗСУ. І також на цьому в мене вже все. Всім дякую за перегляд, всім пока.